Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. 12 до ночі, нікого нема. Тут в нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну скільки воно коштує, можна що залишити. І спокійно собі поїхати І працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось. Взяти. Деякі автомати зроблені отак, ну, таким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак приходиш, береш, кладеш, кладеш гроші. Все, пішов. Але після того, як пішло на шестямігрантів, трохи це змінилось. Зараз спробуємо. Собі можна приходити своїми пляшками, відчиняємо от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Берем євро. Тут вже можна бутилку і помить. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? А, ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку. Перепрошую, сюди засовуємо. Бачите, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі 50 копійок. А, ну так, Бо може хтось бере літру. Все, набрали ми. Опійові, тепер можна спокійно наливати собі. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось попав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається. Всю ніч відчинений. Оп. І все. І можна думати. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав мілч. Мілк. Ну, типу мілк. Тільки по-німецьки, молоко. І воно одразу показує де є, які є магазини, отакі цілодобові, отакого типу фермерські магазини. І все, і просто переїжджаєте і куплюєте, купуєте собі домашні фермерські молоко. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду, і отримати можливість за 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.